Одного дня нам довелося покинути столицю. Місто, яке ми так любили, яке мало стільки можливостей, енергії та життя, перестало бути таким для нас. У дві тисячі двадцять четвертому році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі, всього за тисячу доларів. Ні тобі води, газу чи зручностей, ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд.
Цього разу у мене на вихідні от такий чудовий спутник. Будеш сьогодні у себе ночувати вдома. Сторож буде сторожувати. От така приємна компанія. Прошу вас, пане. Пішли на розвідку, сходимо погуляємо. Браун, пішли сюди. О боже, о боже. Скільки всього цікавого. Все у собаки роздолі. Ну, поки забора нема, то доведеться отак. Потім будемо подрібнювати і закидати, ну, в оці майбутні наші грядки. Мабуть, туди якісь бактерії будуть додаватися, щоб там всередині був постійний двіж. А це ми тут трохи розчистили цю територію. Коли тут трошки прибрали звідси, так чистенько, гарненько стало. Гарна галявинка тут може вийти. Тобто облагородити його, вичистити, якісь кущики понасаджувати, лавку, бесідочку зробити. Мене дуже насправді дивує, коли заїжджаєш в села, а там у людей в дворах ну просто срач. Ну, у нас тут теж срач поки що. Але ми якби в процесі видозміни цього срача. А люди так живуть. Мабуть, цей срач у них просто в голові. Ну, я не знаю, мені так некомфортно. І дуже хочеться, щоб, щоб навколо було затишно, гарно, прибрано. Ну, ти ж тут живеш. Ну, воно має бути прибрано. Ну, це правильно. Звісно, можна так існувати, але це, як то кажуть, знаєте, а після нас хоч трава не рости. Ну, вона має рости. І має рости краще, ніж до вас. Це місце, Було прям повністю в чагарниках. Те, що товсте повидирали, тоненьке поки позалишали, іншим приладдям будемо його видьоргувати трошечки пізніше, як стане тепліше. І оце отут будуть ці майбутні грядочки, майбутній город. Ну, прям зовсім чистенько стало, клас. Потім отак по периметру його обсадити, щоб воно, можливо, тут не видувалося, не проглядалося. Отак обсадити якимись гарними деревцями, кущиками. І взагалі буде супер. Очі бояться, а руки роблять. Особливо, коли є такі помічники. Я про себе. Насправді, я тут помічник. <laughs> Подмастер'я. Угу. Привів в хату. Ну заходь, тільки у нас тут ноги витирають. Заходь, заходь. Що тут? На розвідку, що тут? Тут у нас ванна, да? Якісь штуки. Рум-тур від Брауна. Відро. Ні-ні-ні, то там руки миють. Боже, скільки всього цікавого. І я спеціально для тебе пилісос привіз. Прибрати, щоб тобі тут було сьогодні і завтра комфортабельно. Бо ти ж малий пилізборник. Проходь далі, тут у нас спальня, тут ти будеш сьогодні ночувати. Ну, таке знайомство з хаткою. Ніяк не уймемося з цим очеретом. Все мало і мало, мало і мало.
Че, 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 че?
Кажу, все мало і мало нам того очерету.
Так ну а что, это много, что ли?
Та вообще ерунда.
Слышь, щиты, щиты сложишь и скажешь, что вот это все?
Так так і скажу. Так що ми сьогодні продовжуємо очеретить очерет,
Там, по-моему, ось, ось такие там, да?
а ввечері будемо займатися.
Вроде не грязные.
Ага.
Так это ж ты все оттуда вот сложишь.
Это оттуда, это новое.
А, уже от- это новый.
Вот та куча оттуда.
Ага.
А вот этот, это, вот это оттуда.
Вирушаємо на обід і ремонтувати косу. Якщо відремонтуємо, то, мабуть, сьогодні ще покосимо. Якщо не відремонтуємо, то, можливо, до завтра відремонтуємо. Ну і ще сьогодні по плану накормити собаку, розказати йому, що ми такі негідники, відвезли його незрозуміло куди і залишили там самого, проштробити вивід до підрозетника, укласти стяжки і теплу підлогу і, можливо, виставити маяки. Якщо це вдасться зробити, то ми взагалі будемо супер красавчики. А потім треба буде залити стяжечку. І ванна буде теж готова до укладки плитки.
Вообще обломала.
Шедеври китайського косілка промо.
Да. Пластилин силумин. Это я попробую сейчас сюда. Но что-то мне подсказывает, что ничего с этого не получится.
Оце ми розвивались, розвивались, прогресували, прогресували і допрогресувалися до мишей. Меблі одноразові, железяки не железяки. От така херня малята. Так, дивіться, щоб не вискочив. Браун, ти нам суп нагрів чи не нагрів? Привіт. Твої.
О, о, о!
Молодець, молодець. Ох, сторожова собака.
Скажи, я это, тут, понимаешь, уже на, на попе вертелся, и те ходите.
Так а суп де? Зварив? Ні? Ну ладно. Дай бутерброд. Ну дай бутерброд. Ну дай бутерброд. Та ти ж вже з'їв. Боже, ненаситна собака. Страшний. Угомонись, я, я з тобою поділюсь.
Ну так вийшло. Тут трошки не вистачило буквально одного мотка, що туди, туди пішло. Завтра виставимо маяки і зальємо ті маяки.
I like birds.
День другий. Ай-яй. <laughs> Зараз знімемо тут розміри і поставимо маяки. І вдруге, а може не вдруге, підрівняємо трошки правила по довжині.
З підлогою тут поки що закінчили. Знову очерет. Звариш нам, будь ласка, обід і розтопиш піч. Увечері зальємо тут стяжку і з підлогою поки що тут буде все. Це, мабуть, десята година.
Полдесятого.
Ну, то так, полдесятого нам трубять, що треба. Ого. Треба йти працювати.
Маленький запасной домик начал делать. Что-то знает бобер. Бобер что-то знает, блин. А там дальше основная усадьба. Бобровая. Смотри, как он тут подкосил все.
Тоже заготовку очерету робить.
<laughs> Да. Это, вот это, вот это же он все натягал сюда. То есть камыш же так не растет. Тут подтягивал, поспиливал. Офигеть. Но я могу пожелать бобру только здоровья и процветания. То есть я так при, предполагаю, у него в планы входит вот этот весь берег плотину сделать. Такую, метра три. Но это бобров должно быть. Как раньше в Канаде. Тут он э, с, со дна зубами подточил. И камыш уже лег. Держит камыш только лед. Лед сойдет, и камыш как бы ляжет полностью. Он его начнет тянуть на хатку.
Так то я, получается, тоже бобер. <laughs> Я тоже камыш тяну на хатку.
Вон там в дальнем углу его большая усадьба бобровая.
И это вот это он все тянет сюда и складывает. И хочет соединить вот с этой своей основной хатой. А вот это он здесь живет. Бобер! Как там в том мультфильме? Говорит, ты выдыхай, выдыхай, да всплывай давай. Да, какие палки, все обточил. Это же он все хавает. То есть это его пища, а все, что невкусно, сюда складывает. То есть прикинь, яку деревяшку притянул. <laughs>
У бобра в планах тут, блін, річку прихватизувати.
Да.
А хтось писав про бордюрчик.
<laughs> Это если никто не будет его беспокоить, а я думаю, что тут его никто не будет беспокоить. Тут со временем будет метров восемьдесят плотина. Пойди построй такую плотину. А тут маленькие умные бобры.
Тому що бобри добри, а козли зли. Ну, на цьому, мабуть, в цьому сезоні ми закінчуємо.
Если по площади круга брать, то тут сорок шагов было. Вот, то где-то у нас тут от десяти до четырнадцати соток.
Ну що, Русик, на сьогодні це крайня. Пару слов.
И полетели, блин.
Щастя, здоров'я. <laughs>
Сколько у нас таких копыц вышло? Усредненно возьмем.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
А это отсюда.
Не знаю.
Вот это.
Вот это, ну вот это что то, что я сам делал.
Ага, отсюда. То есть все три отсюда, да?
Раз, два, три.
Три штуки. Вот. А если оценивать это в газелях, как мы у Сани вывозили?
Ну, одна штука в газель не поміститься. Отут буде, мабуть, дві.
сорок, сорок три, сорок четыре таких хороших. Ну, я не так.
Ну, дві газелі тут мінімум в одной.
Какие? Одна.
Ну, ми коли загружали...
Я коли загружав сімдесят штук таких, ну чуть-чуть меньше було.
В газель же ж, она газель роз.
Ну, высокая.
Ну, я сужу по тій газелі, по якій ми возили. В ту газельку оце на дві ходки.
Ну, тридцать у нас где-то влазило.
Чотирьохметрова висота, не знаю.
Ну, высота где-то.
Я кажу, семьдесят, шестьдесят, ладно, шестьдесят пять, наверное. Грузили в газельку. Ну, чуть-чуть, может, меньше там. То есть, у тебя... Ну, это ничего, примерно.
Ну, таке вимірювання об'єму газелі по камишу на глаз.
Ну, так.
Ну, так.
Вот так.
Сторож. Охоронна фірма Браун. Привет. Привет. Ты скучив? Ой, скучив. Ой, скучив, да? Ой, скучив. Куда? Кашу с мясом. Кашу с мясом. Ой, кашу с мясом я готов, да?